Маю ось такий стілець. Він мені потрібний на моє нове робоче місце. Але, як можемо бачити, стілець весь в пилюці, у п'ятнах. І тепер необхідно його почистити і реанімувати. Мити його повністю не вдасться. Чому? Тому що знизу тут іде, ну, картонка, скажімо так, да? Тоненьке, тоненьке, тоненьке ДВП. Зняти воно йде ось в цьому корпусі. Тобто ми можемо відкрутити просто саму сідушку, звідси зняти, але зняти обивку з корпуса ми не зможемо. Те саме стосується і верхньої частини. Тобто відкрутити саморізи можна, але вона йде ось отут дуже запресована в цей пластик. Тому будемо чистити так, в зібраному вигляді. Але повторюся, мочити дуже не можна, тому що вирішила я. Отже, беру флакончик з розпилювачем. Я знайшла вдома тільки такий. Він об'ємом 240 мл. Тому гарячої води, не окропа, а просто гарячої води. Беру 200 мл. Ну і кисневий порошок. Насправді на такий об'єм води, можливо, буде достатньо і столової ложки, але кисневий порошок в мене є. Результат мені потрібен як можна найкраще, тому я взяла 2 столові ложки і всипаю порошок в гарячу воду. Розмішую до повного розчинення. Взагалі кисневий порошок нормально працює при температурі води 40-60 градусів. Я беру воду гарячішу за рахунок того, щоб поки розмішуємо, поки переливатимемо, вона вихолоне і приблизно десь буде така температура, яка мені потрібна.
Отже, кисневий порошок розчинився, перелила його у спрейчик. І зараз будемо пробувати. Сама не знаю, що з цього вийде, але сподіваюся, що щось та вийде. Мало дуже, мабуть. Нагадаю, в мене всього водички 250 мл. Так, отут верх. Роблю це все на дворі. На дворі сьогодні сонячно. Так. І взяла собі тазик. Тепер просто так ось все це витираю. Якщо вже дуже-дуже п'ятна величезні, то можна взяти ще щіточку одежну і ось так пройтися щіточкою. Я просто кухонною серветкою це роблю. Звичайно, якби була змога налити прямо багато-багато сюди кисневого порошку, то воно би почало пінитися, працювати. Але пам'ятаємо про фанерку і про те, що ми не можемо лити сюди воду. Просто побризкала і кухонною серветкою все це одразу витираю.
Зараз залишу трішки провітритися і повторю ще раз. Ось таку водичку за кольором маю. Бачите, грязнюща яка. Оце все від'їло з обівки. Залишаю просохнути. Змінила водичку на чисту. Кисневим порошком я більше пшикати не буду. А ось чистою вологою серветкою пройдуся ще декілька разів, щоб поприбирати залишки можливого кисневого порошку. Бо якщо цього не зробити, то потім будуть білі п'ятна на обивки уже саме від кисневого порошку. Все в такому вигляді залишаю до повного висушіння. Коли стільчик просох, беру знову щітку. У мене це жорстка щітка, не м'яка, така доволі жорстка. І ще раз добре проходжуся щіткою по всьому стільцю. Звичайно, якби в мене був пароочисник, то це все відбулося б набагато швидше і, можливо, навіть якісніше. Але пароочисник – це моя <laughs> наступна мрія. Тому підручними способами виходимо з ситуації. Останній штрих – це пропилісосити щіткою від пилососу. Після пилососу ще раз пройшлась серветкою, змінила серветку, взяла мікрофібру. І мені сподобалося більше працювати саме з такою серветкою. І все, стільчик готовий. Нею було б, напевно, зручніше і мити. Ну, але вже що маю, те маю. Вже помили. Трішки часу, трішки зусиль і стільчик як новий. Так що користуйтеся.